Так ідеш на роботу і думаєш, боже мій, як швидко плине час. І тільки по старих забудовах, по тому, що міняється, то квітне, то опадає, то сніг лежить, і справді відчуваєш, що швидко дуже плине час. Я вам прошу, цінуйте кожну година, це навіть не підходить. Кожну хвилину, кожну мить цінуйте, цінуйте своїх батьків, якщо вони у вас є. Цінуйте своїх діток, якщо вони біля вас зараз. Цінуйте все те, що ви маєте. Добре там, де нас нема, казала моя бабуся. Так воно є. Вдихайте на повні груді це життя і не зважайте ні на кого і ні на що. Тому що завжди знайдеться той, кому ви дуже подобаєтесь, кому ви не подобаєтесь, і кому до вас, чи на вас, чи до вас абсолютно рівно. Розумієте? Тому зважати на це, це перекреслити своє життя, свій чудовий настрій. Ви йдете красива, впевнена, і хтось вам напроти там щось може сказати, щось може навіть не так поглянути. Дарма, не зважайте, не зважайте, то в людини свої проблеми. І вони пересіклися з вашою беззаперечною зовнішністю, і з вашим оптимізмом, і з вашим характером. І це є норма, і це є норма. І це так завжди було, так є. Бузок будемо знімати скоро вже в цвіту, як у квіту, заквітчений. Абрикоси перецвіли, пережили такий холод, от як українці війну переживуть. А ще як вродять абрикоси, я взагалі буду вражена до краю. Всім гарного дня, будьте здорові!